Внесено зміни до постанови Кабміну в частині розширення механізмів підтримки бізнесу за програмою «Доступні кредити 5-7-9». Надано пільговий відсоток на рівні 1% на перші 2 роки та інші переваги. Також за ініціативою, у тому числі Харківської обласної військової адміністрації, було внесено зміни до законодавства, врегульовано механізм отримання податкових пільг для визнання земельних ділянок забрудненими вибухонебезпечними предметами. Із зазначеного питання в громадах області проводиться активна робота щодо прийняття відповідних рішень.
Маємо знову ж таки запланувати і зібрання, і зустрічі, і бізнесу про це, власне кажучи, комунікувати. У нас вже по області більше, якщо я не помиляюся, 11 мільярдів видано кредитів на відповідно 5-7-9. Ну, під 1% це, звичайно, інші умови. І так само проаналізувати і зустрічі із банками з приводу заставного майна. Вони не хочуть там приймати заставу тут, особливо там у 70-кілометровій зоні, оскільки вважають, що це ризикова, так би мовити, застава і все інше. Тому маємо проаналізувати і змінити в тому числі підхід банків.